Це поле підприємства "КАРПАТИАГРОПРОДУКТ" у селі Коритняни. Зараз тут проводять дискування, готують ґрунт для сівби соняшника. Планують засіяти майже 200 гектарів, каже головна агрономка підприємства Наталія Негуляєва.
Дискування – це передпосівний обробіток ґрунту, який проводиться перед сівбою культур. Сьогодні ми проводимо дискування в перший слід, а завтра будемо проводити дискування в другий слід, ну і тоді вже після цього сіяти. Насіння соняшнику і кукурудзи ми самі не виготовляємо, ми купуємо вже гібриди. Є сорт, є гібрид. Різниці для людей, скажімо так, немає. Єдине, що сорт він вирощується із року в рік, і він не втрачає своїх батьківських форм. А гібрид там іде схрещена форма батьківських цих ліній, і гібридне насіння можна вирощувати лише один рік.
Наталія Негуляєва розповіла, озимі пшеницю та ячмінь працівники підприємства посіяли восени.
Ми засіяли 150 гектарів озимої пшениці і 40 гектарів ячменю. Ми засіяли 6 гектарів вівсу і 37 гектарів пшениці ярової. Соняшнику у нас планується 180 гектарів, кукурудзи 230 і сої 250.
Директор підприємства Сергій Лошак каже, вирощуванням сільськогосподарських культур займаються 16 років.
У нас 17 чоловік. А що садимо? Основні культури. В Закарпатті в основному пшениця, кукуруза, ну ми ще додатково підсонячник і сою. Ну, ще трошки ячменя, там якихось таких культур, овес. Ми обробляємо десь до 800 гектар. Це от наш земельний пул, він просто від року в рік там міняється трошки, ну, але в середньому десь так. Ну, в основному це місцеве все виробництво, плюс ми десь здаємо, той же соняшник ми здаємо на олію, сою здаємо на олію. Тобто ми нікуди так, щоб на експорт ми не виводимо. Насіння деяке самі робимо, ну, а деяке купляємо.
За словами Сергія Лошака, цього року площу посіву не збільшували.
Стала проблема з дизпаливом, логістичні проблеми. Тобто не так зараз проблема з тим, щоб десь купити. В наявності, в принципі, є все. Зараз більше логістичні, тобто перевозки виросли, дизпаливо, ну, мало того, що виросло, воно ще й проблема його купити. Ну, це такі от основні проблеми, які додатково лягли на плечі в цьому році. Ми зміни трошки в зернові більше пішли, тобто ми пішли більше у ту же пшеницю, ну і, навірно, в соняшник.
Урожай підприємства у минулому році становив близько 3 тонн соняшника, стільки ж сої та майже 5 тонн пшениці. Таку ж кількість очікують зібрати цього року, розповів Сергій Лошак. Посівну кампанію за сприятливих погодних умов у підприємстві "КАРПАТИАГРОПРОДУКТ" планують завершити 8 травня. Руслана Гостюк, Іван Шимко. Новини на Суспільному.